Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла, і сьогодні топ-5 порад для біженців в Німеччині, тих, хто приїхав сюди нещодавно або збирається приїхати до Німеччини. Ці поради я сформувала разом зі своїми підписниками в Інстаграм. Сторінка налічує вже майже 20 тисяч підписників, серед яких величезна кількість тих, хто приїхав півроку тому, рік тому або трішечки більше до Німеччини. І от вони, власне, зі свого досвіду вже можуть дати рекомендації, які вважають найвагомішими, коли ви переїжджаєте до Німеччини. Тож розпочнемо. Порада номер 1. Навчіться чекати та бути терплячими. Таке вам скаже кожен другий український біженець в Німеччині. І я пам'ятаю по собі. Коли ми тільки приїхали з сім'єю до Німеччини, моє життя трішки сповільнилось. Тут абсолютно інший темп, особливо коли ви потрапляєте до невеличкого німецького села. А навіть якщо й до міста, ви не повинні розраховувати на те, що ви приїхали і за тиждень вже отримали, наприклад, прихисток по параграфу 24. В нашому випадку так і було, але в нас зовсім інша історія. Ми приїхали до своїх знайомих, які нас прописали у себе, які також підписали з нами договір оренди на ту квартиру, де ми у них жили, і вже з цими документами ми пішли оформлюватися по параграфу 24. Бувають інші випадки, особливо в тих випадках, коли люди приїжджають в табір для біженців, вони можуть чекати ось цієї вклейки в паспорт або карточки, яка говорить про ваш прихисток, до кінця весни 2024 року, можуть чекати навіть 4 місяці. Я знаю про такі випадки. І в цьому моменті дійсно треба навчитися чекати і бути терплячими. Взагалі, Німеччина – це та країна, де це слово ви будете згадувати постійно – чекати. Є тут ще одне важливе слово, називається воно термін. Так от, термін – це зустріч, дослівно. Щоб потрапити до лікаря, потрібно чекати. До лікарів вузької спеціалізації можна чекати і 3, і 4 місяці. Знаю також на своєму прикладі, коли ми записувалися до психотерапевта або невропатолога, нам потрібно було з нашим сином піти до цих лікарів, то чекали прийому 1,5, а то й 2 місяці. І це ще ми знаходимося у невеличкому баварському селі. А кажуть, що, наприклад, в Берліні до таких спеціалістів, щоб потрапити, можна чекати і 2, і 3 місяці. Я можу приводити ще багато прикладів, де вам потрібно буде чекати та бути терплячими, тому одразу налаштуйте себе на це. Не потрібно бігти поперед батька в пекло. Це не в Німеччині, це не про цю країну. Порада номер 2. Вчіть німецьку мову. Як би це банально не звучало, ви їдете до Німеччини і німецьку мову треба знати.
Вам буде значно легше в усіх питаннях, починаючи від оформлення у джоб-центрі, в Sozialamt, в школі вашої дитини, медичного страхування і закінчуючи просто тими ж мовними курсами, куди ви поступово потрапите, тому що вони, ці мовні курси, також непрості. І люди, які приходять на мовні курси з нуля, а я знаю таких своїх одногрупників, їм надзвичайно складно вчитися. Коли ти приходиш з нуля і жодного слова німецькою не знаєш, а все навчання відбувається німецькою мовою, у вас не буде викладача поряд, який буде перекладати щось на українську, на російську, на молдавську, на зручну для вас мову. У вас буде лише виключно німецька мова. І треба одразу розуміти, що від тебе хочуть. Тому вчіть німецьку. Якщо ви вже знаєте, що будете їхати до Німеччини, починайте вчити її вдома. На нашому каналі є відео, у якому я розповідаю, як ми вчили німецьку. Там є дуже багато безкоштовних ресурсів, такі, які можна знайти на YouTube-каналі, різні додатки, які можна завантажити на свій мобільний телефон. Не лінуйтеся. Якщо ви хоча б щодня будете виділяти 20 хвилин на вивчення німецької, то за місяць уже почнете щось розуміти і почнете якось говорити, хоча б елементарними речами по типу «Hallo», «Entschuldigung» і так далі. І ще важливий момент. Коли ви вже приїхали до Німеччини і чекаєте мовні курси, ви їх можете чекати довго. Я знаю людей, які їх чекали більше, ніж півроку. Не втрачайте цей час. Використовуйте його і також вчіть німецьку. Це лише буде на користь. Я за цей момент сказала уже 300 разів німецьку. Хочу також додати щодо англійської. Якщо ви приїжджаєте до великих міст по типу Берліну, Мюнхену, це інтернаціональні місця. Міста і місця. І там дійсно вас можуть розуміти англійською. Ви її можете використовувати, але англійська не замінює німецької мови. А якщо ви потрапите до якихось сіл, по типу як у нас тут в Баварії є села, тут ніхто з вами англійською спілкуватися не захоче. Тут люди виключно будуть чекати німецьку. І ще додам, що лояльніше будуть до вас відноситися всі, а в першу чергу ви будете контактувати у джоб-центрі з тими людьми, які там є. Зараз, до речі, позабирали перекладачів у джоб-центрах, тому будете спілкуватися виключно німецькою. І от якщо ви намагаєтесь говорити німецькою, нехай вона буде у вас дуже погана, неякісна, з помилками, з запинками, з жахливим акцентом, але до вас будуть відноситися набагато лояльніше. Порада номер 3. Не підписуйте документи в Німеччині, яких ви не розумієте. Читайте, перечитуйте, перекладайте, перепитуйте, що завгодно, але ви маєте зрозуміти, що ви підписуєте. Наведу декілька прикладів. Перший – це договір на оренду житла. Зазвичай такі договори складаються із 20 аркушів, а може навіть бути і більше.
І я вам дійсно раджу не заплющувати очі і підписувати, бо ви на радощах, що знайшли квартиру і що вас нарешті приймуть до цієї квартири, можете так зробити. А перечитати і дуже уважно перечитати, які ви маєте зобов'язання. Тому що ці зобов'язання можуть бути такі, що ви будете шоковані по факту, коли дізнаєтесь про них. Також перечитати, які ви маєте заборони. Наприклад, заборона на те, що ви не можете тримати в квартирі домашніх звірів, навіть котиків, хом'ячків. Вашими обов'язками, які вас можуть здивувати, може бути прибирання сходинок у будинку, може бути косіння газону, коли вже прийде для цього час, може бути виставляння сміття і контроль цього всього. Договір читайте дуже уважно, особливо все те, що стосується повернення кауціону, тієї застави, яку ви на самому початку даєте, коли в'їжджаєте до квартири. Це велика сума, і тому уважно читайте, на яких підставах вам її може орендодавець не повернути. Другий приклад у мене буде дуже простий і життєвий. Ми з Мирославом хотіли записатися якось до спортзалу. Але знаєте, як то буває? Місяць ти походив, два походив та й закинув. Тому ми шукали варіанти, розпитували ціни і пішли до спортзалу, який недалеко відходиться від нас. Але коли почали читати документи, то зрозуміли, що договір потрібно підписати аж на 2 роки. І найважливіший пункт: якщо ми перестанемо через 3-4 місяці та навіть 13 місяців ходити до цієї спортзалу, ми все ж щомісяця зобов'язані сплачувати суму за цей спортзал. Тобто, в незалежності від того, ходимо ми чи не ходимо. Ну, нас такі умови не влаштували, і ми поки спортом не займаємось. Порада номер 4. Всі документи, листи, папірці зберігайте, нічого не викидайте. Заведіть велику товстелезну папку. Чому велику товстелезну? Бо вона у вас дуже скоро наповниться. Ви, особливо на самому початку, як приїдете до Німеччини, будете отримувати надзвичайну кількість листів. Щодня будете перевіряти пошту і бачити там нові листи. Ці листи будуть із Соціалам, із джоб-центру, із медичного страхування, можуть бути зі школи, куди піде ваша дитина, можуть бути із банку, де ви будете оформлювати карточку, можуть бути з мовних курсів і так далі, і так далі. Зберігайте листи, тому що вони рано чи пізно вам знадобляться. Ще один важливий момент, пов'язаний з листами та документами. Дуже часто джоб-центр буде просити у вас принести чи надіслати якісь документи, наприклад, ті документи, які ви отримали з банку. Так от, ніколи не віддавайте оригінали. Оригінали зберігайте у себе у цій папочці, віддавайте лише копію. Для цього ви можете у джоб-центрі попросити, щоб вони зробили копію. Ви будете сміятися, але цим ксерокопіям можна також робити ще копії. Зараз розкажу ситуацію. Коли ми віднесли наш договір оренди на квартиру, ми брали оригінал, на місці в джоб-центрі попросили, щоб його відксерокопили від А до Я.
То якби були впевнені, що все буде окей. Але через 2 тижні нам надходить лист, що в нашому договірі на оренду немає 8 та 9 сторінки. Це як? Їх просто загубили. І тому нам повторно довелось віднести копії 8 та 9 сторінки. Перш ніж я проговорю останню п'яту пораду, хочу вам також порекомендувати, особливо тим, хто збирається їхати з Німеччини до України, подивитися відео зі списком речей, які можна взяти з України, які бажано взяти з України та не забути. Не потрібно мені писати в коментарях, що так виїжджають лише ті, хто є емігрантами, а не біженцями. Є і біженці різні, є ті біженці, які готуються заздалегідь, які довгий час знаходяться в Україні і лише зараз вирішують, що вони будуть виїжджати до Німеччини. А є дійсно категорія біженців, які мали при собі маленьку валізку або рюкзачка і вкинули те, що вкинули. І для них це відео буде не лише некорисним, а воно буде і дратувати. Але ось для тих, хто збирається в Німеччину зараз, обов'язково подивіться. Порада номер 5, і, мабуть, вона найважливіша. Налаштуйтесь психологічно, що ви їдете до іншої країни, що ви виїжджаєте з України. Я не психолог, але скажу відверто, що оце відчуття, коли ти постійно знаходишся на валізах, коли ти приїхав і плануєш через місяць повернутися до України, через два повернутися весною, чи літом, чи восени, воно буде вам лише заважати. Якщо ви будете постійно згадувати Україну, сумувати за тим, що ви мали, порівнювати з тим, що ви маєте зараз, вам буде надзвичайно складно. Якщо ви вже сюди приїхали, поставте невеличкий блок. Не плануйте повертатися до України вже через місяць, через два, бо це може не відбутися. І тоді ви настільки психологічно будете подавлені, розчавлені, що просто нічого не матимете тут. Якщо ви приїхали сюди, то треба налаштуватися та по-бойовому вчити мову, відвідувати мовні курси, добиватися всього самостійно, не розраховувати ні на кого. Це також така додаткова порада. Тому що якщо ви будете чекати від когось допомоги, то її може і не бути. Розраховуйте лише на власні сили. І окрім цього, використовуйте той час, який ви перебуваєте в Німеччині, не як якусь каторгу. Використовуйте його максимум для себе. Витягніть з тої самої Німеччини максимум. Я не говорю тут зараз про якісь соціальні виплати, хоча це також важливо. Я говорю про саморозвиток, про психологічний стан. Налаштуйте себе, Переформатуйте себе на те, що ви в іншій країні, на те, що потрібно інтегруватися. Навіть якщо ви через півроку чи рік повернетеся до України, я хочу, щоб цей час вашого перебування тут був використаний з максимальною користю. Ось такі поради. Я дякую за те, що ви мене послухали. Я дякую своїм підписникам в Інстаграм, які допомогли створити цей топ-5 важливих порад. А ще хочу, щоб ви від себе, ті, хто буде дивитися це відео на YouTube, написали свої поради. І написали, що ви вважаєте найважливішим, коли переїжджаєш до Німеччини. На чому треба найбільше зосередитись, до чого треба підготуватись. Будь ласка, ставте лайк, пишіть коментарі, повторюю ще раз, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей!